Ну, а в якому стані тепломережі і чи є десь так тонко, що може порватися вже коли вдарять морози? Про це поговоримо, про це поговоримо зараз з представником «Київтеплоенерго». Долучаємо до ефіру Сергія Черноштана, заступника директора ес пе «Київські теплові мережі» ка пе «Київтеплоенерго». Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго вечора.
Що можете сказати про готовність до опалювального сезону? Чи справді там усе майже на сто відсотків готове до подачі тепла?
На даний час на дев'яносто вісім відсотків житловий фонд міста Києва готовий до опалювального сезону. Інші два відсотки зараз ще готується. Ну, до початку опалювального всі сто відсотків буде готовий для, для початку опалювального сезону.
Ну, а скільки вдалося замінити труб повністю цьогоріч і скільки ще треба фінансування, щоб оновити всі слабкі комунікації Києва?
Ну, на даний час ще проводяться роботи по заміні труб. Як ви всі знаєте, що у місті Києві близько сімдесят п'ять відсотків труби, які вже застаріли, які потрібно міняти. На цей рік планується близько сто кілометрів поміняти, в минулому році сто тридцять. І на наступний рік у нас також розробляється програма по всіх слабких місцях на заміну інших ділянок трубопроводів.
Де найбільше все-таки таких слабких місць, у яких районах? Як кажуть, зношеність комунальних мереж – це взагалі слабке місце столиці, але все ж таки, де може бути найбільше аварійних ситуацій?
Ну, у цьому місті Києві дуже багато зношених труб, але дуже багато на Троєщині поміняли. В цьому році міняємо Оболонь, Подол. А на наступний рік у нас планується Святошинський район, де найбільше всього пошкоджень в цьому році, там більше тисячі п'ятсот пошкоджень. І на минулий рік у нас там буде більше всього замін трубопроводів.
А чи є у вас гроші на ремонти, якщо раптом взимку прорве, а таки прорве, бо так буває постійно, чи є гроші на термінові швидкі ремонти?
На даний час ми повністю укомплектовані аварійним запасом, матеріалів повністю у нас на складах є для того, щоб війти в опалювальний сезон і для того, щоб його добре пройти.
Дякую вам за коментарі. Сергій Черноштан, заступник директора ес пе «Київські теплові мережі» ка пе «Київтеплоенерго» був з нами наживо.